Всім величезний-величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Акційні продукти в магазині АТБ з 12 по 18 липня включно. Так, хто не подивився першу частину, перша частина буде в кінці, ссылка. Перейдете і подивитесь. Так, дякую вам за перегляди і за ваші вподобайки. Ну що ж, соки Сандора зі знижкою 30%, мультивітамін Нектар 41 гривня, бананово-полуничний 41 гривня, вишневий 44 гривні. А ось дивіться, яблучний порозбирали. Бачите, дуже хороша ціна на яблучний сік 25 гривень. Знижка майже 60%. Дуже хороша знижка. Може навіть взяти. Ну він такий солодкий, там стільки цукру, ні, я не буду брати. Краще води нап'юсь. Краще, мабуть, нап'юсь води. А оцей смачнющий сицилійський червоний апельсин 41 гривня. Дуже смачний. Так, тут якийсь квас Опілля, живий домашній, не знаю. Хто брав, пишіть, як він вам. Квас Ярило, білий домашній, теж зараз зі знижкою, 1,5-літровий. Квас білий, київський, 2-літровий, живого бродіння. Навіть дивіться, живчик для квас живого бродіння. Треба спробувати, до речі, ось цей живчик. Не знаю, як він. Теж, хто купував, залишайте коментарі, як він. До речі, хочу сказати, непогана кола від Своя лінія. Оранж. Теж від Своя лінія 2-літровий. Ну і, звичайно ж, лімон. Схожий все на спрайт. Новинка від Соковинка. Ось такий мікс. Смак лимон, лайм, м'ята. Я думаю, що він буде класний. Його охолодити. Дуже подорожчали води, дуже подорожчали. Настільки вони були доступні, що тепер стали надзвичайно. Звичайна вода дуже дорога. 24,80, ось така поляна квасова. Моршинська слабогазована і сильно газована, не газована по 18,30. Ну, давайте подивимось також цікавий відділ. Що тут у нас? Тут у нас скумбрія в томатному соусі.
Писали, що щось не дуже. Залишали коментарі, що цей крем з печінки тріски взагалі нікуди. Ну, не знаю, я його не пробував. Знижка на сардіну від «Своя лінія». Акція на сардіну торгової марки «Море». Непогана знижка 18% на Делюкс. Печінка тріски. Делюкс хороша марка. Власна марка АТБ. Теж знижка на тунець шматочками власному соку від Делюкс. Знову знижка на кашу горохову та кашу гречану від «Розумний вибір». Я їх брав, також була дегустація, вони мені подобаються. Вага 340 грам, 42 гривні 30 копійок горохова каша зі свининою і 46 гривень 70 копійок каша гречана зі свининою. Паштет курячий 130 грам, це є Польща, і паштет індичий 23,90. Кілька від Господарочка. Так, не розібрана в томатному соусі. Вона мені сподобалась. Також коментарі, теж багато в коментарях були позитивні відгуки. Ну і на дегустацію вона в мене була на каналі теж хороша. Кілька в томатному соусі від Море. Не пам'ятаю, чи я показував. 20% на універсальну приправу кухарик, тут 200 грам, польський. Розкуповують майонези торгової марки Чумак. Ось такий апетитний, 50%. Майонез Чумак Провансаль 67%, 550 грам вага. І майонез Чумак. Справжній 72%. 300 грам упаковка. І ще у нас десь має бути соєвий від Чумак, соєвий соус 39,90. Знайшов ось такий соєвий соус 470 мл.
Кетчуп лагідний від Оліс 500 грам. Хороша знижка на делюкс. Гриби печериці 450 грам. Маленька баночка печериць теж делюкс. 280 грам. Ось такі шампіньйони від «Своя лінія». 450 грам. Кісточки і без кісточки оливки чорні від Делюкс. 46,90. 400 грам і ці, і ці. І з кісточкою, і без кісточки. Оливки від «Своя лінія» без кісточки 280 грам. Кукурудза чомусь ніколи, ну, дуже рідко буває у знижці, бачу. Кукурудза «Розумний вибір». Горошок «Розумний вибір». Кукурудза «Своя лінія». І горошок «Своя лінія». Масло «Ферма» 63%. І масло «Ферма» 73%. Зараз теж зі знижкою. Так, ось ці панські левада я обов'язково візьму зараз. Панські заморожені, 600 грам. Дивіться, які мацюпоньки. Так, теж левада, пельмені фірмові з яловичиною. Вага 800 грам. Так, і ще ось ці. Хочу теж подивитися на них. Тут 900 грам. Спеціальна пропозиція. Плюс 100 грам, 900 грам, 72 штуки в упаковці. Пельмені з яловичиною та свининою заморожені. Ось таке морозиво в такій упаковці. Тут 4 штуки по 90 грам, разом 360. Каштан 5 штук у упаковці, 300 грам.
Хрещатик пломбір сендвіч. Ну, а ці всі взагалі шикарна знижка. Від ласунки стакан великан, вони всі по 14,90. Знижка 40%. Для пухнастиків тільки Кітікет в акції 11,80 з різними смаками. Скоренько пробіжимось по каві і по чаях. Амбасадор зараз в акції, 26% знижка. Кава Делюкс. Так, ось така 25% знижка. Так, бачу, цю порозбирали вже. Зі знижкою Форт 225 грам 71 гривня і Форт 75 грам 29 гривень. Форт розчинний 120 грам 94,40 і Форт великий 285 грам 215,90. В акції Мацюпонька кава. Якобс Монарх крема 60 грам 76,90. Так, ще забув показати в зернах теж знижка Делюкс. Натуральна смажена 500 грам. Якобс Монарх 120 грам 146 гривень. І, ну, звичайно ж, хто має карту АТБ, для вас буде дешевше. Звертайте увагу на ось цей ціну, на оцю ціну. Тут навіть написано ціна при оплаті карткою АТБ. Якобс у склі 95 грам. Амбасадор Стронг 200 грам упаковка. Макофі 46 гривень, 10 штук в упаковці. Дитячий напій какао 38 гривень.
Чаї. Класичний чорний 42 пакети. Батік чорний пакетований 25 пакетів. Чорний Едамс 40 пакетів. Едамс чорний класичний 40 пакетів. Так, в акції Шерлок, хоча я його ніколи не пив, але не знаю, теж залишайте коментарі. Щось я не довіряю цьому чаю. З чебрецем та розмарином 25 пакетів. І ось такий чай чорний насичений з лимоном. Теж 25 пакетів. Ціна їх 36,50. Ще ось такі є також 36,50, 25 пакетів. Чай чорний цейлонський. Хто не полюбляє пакетики, є заварка. Теж Шерлок 100 грам. Трипільське сонце. М'ята та лимон. Класичний чорний, 25 пакетів, 25 гривень 60 копійок. Трипільське сонце заварка, чай чорний цейлонський, крупнолистовий, 70 грам упаковка. Ось такий Шерлок є. Ось такий з бергамотом 100 грам. Байховий листовий 100 грам. За Динамо. А хтось писав, що це взагалі не чай. Ну, в коментарях писали не знати що. Ну, не знаю, я не пив, не можу сказати. Їх тут навіть взагалі декілька видів є. Спробуй інші смаки чаю. Чорний. 25 пакетів, 29 гривень. Дивіться, з'явився азерчай. Так, листовий і якийсь букет. А стоїть одинаковий, да? А чому? Букет, букет, букет. Ось так, мабуть, треба поставити було, да? Неправильно поставили цінник. Це зелений, а це чорний. Чорний та зелений з ароматом винограду в упаковці. 24 пакети.
З фруктами та ягодами, аромат вишні та смородини, теж 24 пакети. Велика родина, польський чай, 100 пакетів, 63,80. А ось такий велика родина 100 пакетів з смаком малини та журавлини 58,90. Мудрість природи 20 пакетів. Малина 20 пакетів. Чай Лот Ллойд цейлонський 25 пакетів 34,70. Ось такий Ллойд фруктовий 20 пакетів 25 гривень 40 копійок. А ось таку родину на 100 пакетів лимонну можна купити за 48,60. Надзвичайно хороша ціна на зубну пасту Colgate 18,90. Зверніть увагу, надзвичайно хороша знижка на папір туалетний двошаровий, 4 рулони, сніжна панда. Серветки антибактеріальні з клапаном від своя лінія 27,70, 60 штук. І серветки антибактеріальні з клапаном 120 штук 43,80. До речі, ось такі новинки з'явились капсули в АТБ, 12 капсул. І дуже цікава ціна, не є дорогі. 12 капсул лише 86 гривень. А для карти АТБ взагалі ще дешевше, 81 гривня. Залишайте коментарі, хто вже купував такі капсули. Дуже цікаво. А я буду вам всім бажати економних покупок, мирного неба. Я вже йду знімати швиденько наступне відео. До зустрічі!